Топ-лот на нумізматичному аукціоні Ренесанс. Це найдорожча монета, яка буде продана на аукціоні 25 березня. Кілограмова срібна монета Національного банку. Одна з моїх найулюбленіших монет. Так от вона виглядає. 100 гривень 2006 року, присвячена десятиріччю відродження грошової одиниці в Україні. Чому вона присвячена? Тому що, ну, ми всі з вами знаємо, що в вересні 1996 року відбулася в Україні грошова реформа, і тоді купонокарбованці замінили на гривні. Ну, в мене є відео в Ютубі, я вам про це розповідав. Дуже рідкісна монета, щоб ви розуміли, тоді вона ціна доходила до 10 тисяч доларів, а коштувала в районі 50-60 тисяч гривень. Курс був тоді 5 плюс-мінус. Тираж у неї до 1501, але насправді їх відкарбовано менше. Менше. Я зустрічав там 700 чи скільки максимальний номер. Але історія в тому, що на нумізматичному ринку зараз ця монета в інтернеті там коштує, продають в районі 150 тисяч гривень. І на аукціоні, я думаю, що вона буде коштувати десь в діапазоні 120-130 тисяч гривень. Якщо у вас її немає в колекції, то я вам раджу зареєструватись на аукціон і спробувати її придбати, тому що вона, ну, в супер ідеальному банківському стані збереження. Якщо ви бачите тут подряпинку, це на капсулі. Я уважно її передивився. Ну от, подивіться на цей дизайн. Ну, просто топовий. Обігові монети, гривня Русі. Ну, супер, супер класна монета. Коли тримаєш її в руках, то, ну, ви знаєте, що я фанат монет НБУ. Коли тримаєш її в руках, то відчуваєш гордість за наш банкнотно-монетний двір, за людей, які створюють ці монети, що вони тут є. І зараз він працює навіть незважаючи на те, що в нас повномасштабна війна в Україні. Так от, ця монета відкарбована з чистого срібла 999-ї проби, вага в неї 1000 грам, 1 кілограм. В ідеальному банківському стані збереження. Ну, це саме та, яку потрібно покласти собі чи в колекцію, чи в інвестиційний фонд. І, ну, приймайте участь. Думаю, 120-130 тисяч вона точно набере, тому що це дилерська ціна.